Сьогодні у деяких рівнян не працював інтернет на вулиці Київській. Цієї ночі невідомі виламали замки комунікаційної шафи та викрали обладнання. На місце вирушили працівники компанії. Зрозумівши, що їх пограбували, викликали поліцію.
Сьогодні приїхали сюди на точку, перевірити, чого не працює інтернет. Е, Прийшли, відкрили ящик, побачили, що відкритий, а обладнання немає нічого. Ну, зараз вже все поставили, все працює. Визвали міліцію зразу, в сто два позвонили.
На місце прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці зафіксували факт крадіжки, після чого роботу мережі відновили працівники компанії.
Сума збитків нашій компанії, ну, з- е, ця крадіжка завдала десь на суму чотири тисячі гривень. Е, Було вкрадене обладнання, був вкрадений там свіч, S F P модуля і блок безперебійного живлення. Ну, таке обладнання, яке в повсякденному, ну, не використовується, воно використовується тільки в такій сфері. Е, Це обладнання, що було вкрадене, воно є запаролене, і, ну, якби, хто його використовує, толку від нього якби небагато. Воно відслідковується, ну, досить просто. Е, Ну і ще мінус, що у людей е, довгий час не працював інтернет, поки оперативна служба приїхала, поки це ми все чекали, щоб замінити його.